Сорока-злодюжка. У казковому лісі жила собі сорока-скрикотуха. Була вона жвава, спритна і гамірна. Дуже вона любила кругом сувати свого дзьоба і дізнаватися про щось новеньке раніше за інших. Усім привіт! А що я знаю? Ледь не щоранку лунало над великою галявиною. Була в скрикотухи одна таємна вада, про яку досі ніхто й не здогадувався. Надто вже вона любила блискучі речі, не могла спокійно пролетіти повз будь-який блискучий предмет. Сорока одразу хапала цю річ і швиденько летіла з нею подалі. Заховувала здобич у таємному місці та час від часу навідувалася туди. Сяде, злодійкувато озирнеться, чи не підглядає хтось випадково, дістане переливчасту цяцьку і милується, сама до себе примовляючи: «Які ж ви гарні, мої коштовності!» Скрикотуха прикривала схованку гілочками, листям і травою. Навіть якщо хтось пробіжить чи пролетить поблизу, ні за що не здогадається, де лежать сорочині дрібнички. Якось кружляла сорока над деревами, визирала, що де цікавого відбувається. Аж бачить, вовченя катається галявиною на новенькому велосипеді, а на кермі в нього блищить дзвоник, і такий уже гарний. Скрикотуха сховалася на верхівці ялинки і почала жбурляти в кущі шишки. Вовченя зупинилося. «Гей, хто там шурхотить?» Злізло з велосипеда і подалося в зарості. А сорока блискавкою кинулася до дзвіночка, одним рухом відірвала його від керма і полетіла геть. Подалася білобока до старої смереки, де знаходилася пташина пошта. Тут зазвичай збиралися всі лісові мешканці, щоб відправити листа, купити свіжу газету та почути новини. День уже добігав кінця, і пошту було зачинено. Поруч, на гілці, висів блискучий ключ. Сорока озирнулася.
Гей, чи є тут хто? Вигукнула вона. Але довкола начебто нікого не було. Скрекотуха миттю схопила сяючий під вечірнім сонцем ключик, і раптом ще щось блиснуло їй у самісіньке око. Сорока помітила, що сонячних зайчиків пускають скельця окулярів, що з'їхали із дзьоба сови, яка дрімала прямо навпроти пошти. Сорока прожогом пролетіла повз сплячу птицю, схопивши дивовижні скельця у срібній оправі. Задоволена сорока заховала поцуплені речі й попрямувала до лісової лікарні, де щодня чергував працьовитий лікар, дятел. «Доброго дня!» – чемно привіталася з ним скрекотуха, а потім поскаржилася. «Лікарю, я втрачаю пір'я. За останній тиждень загубила цілих два пера». Дятел уважно оглянув нову пацієнтку, проте ніякої хвороби не виявив. «Літайте повільніше, уникайте різких рухів серед густих гілок», – порадив він. «Я дам вам рецепт чаю з кори дуба, щоб пір'я стало міцнішим». Та чорно-біла злодійка вже накинула оком на великий скляний термометр зі сріблястою смужкою ртуті. І коли лікар відвернувся, щоб виписати сороці рецепт, поцупила термометр. Дятел озирнувся, дивної пацієнтки вже й сліду нема. Наступного дня сорока зранку сиділа біля своєї схованки і милувалася добром. Тут були і незвичайні камінці, і монети, і різнобарвні скельця, і срібляста кулька, і ланцюжок. Тепер до колекції додалися дзвоник, ключик, окуляри і великий термометр. Скрекотуха мліла від щастя. Стільки забавок додалося лише за один день. Сорока розкладала поцуплені речі на траві під сонцем, і вони райдужно виблискували на всі боки. Скрекотуха забула про час, так її захопило це заняття. А лісом тим часом поповзли тривожні чутки. Звірі й птахи зверталися одне до одного. Ви чули? Чули, що сталося? Новини були погані.
Мале вовченя на велосипеді розігналося на вузькій стежці, де прогулювався поважний сивий лось. Вовченя не змогло вчасно загальмувати, а попередити про небезпеку було нічим. Хтось поцупив сигнальний дзвоник, і вовчик наїхав на старого. Лось потрапив до лікарні, де розгублений дятел ніяк не міг знайти свій термометр. До нього вже сиділа ціла черга лісових пацієнтів, але зміряти температуру їм було нічим. Бідолашні звірі терпляче чекали, а лікар незграбно метушився і не знав, за що хопатися. У школі тим часом навколо мудрої сови зібралися розгублені учні. Їхня вчителька була у справжньому відчаї, бо не знайшла зранку своїх окулярів і тепер не могла ані почитати школярам книжку, ані перевірити їхнє домашнє завдання. «Я нічого не бачу», – безпорадно мружила вона очі. А поблизу закритої пошти зібрався маленький натовп. Поштар Голуб розводив крилами. Ось тут вчора він повісив ключ, а на ранок його вже не було. Наче корова язиком злизала, скаржився Голуб лісовим мешканцям, які дарма чекали на ранкову газету і листи від родичів із сусіднього гаю. Та всім було відомо, що корів у лісі не водилося. Тому звірі й птахи вирішили розійтися на всі боки і розпочати пошуки втраченого ключа. Тут саме і сорока-скрикотуха з'явилася. Вона була дуже здивована незрозумілим гармидером. То від одного, то від іншого білобока чула невтішні новини про бідолаху лося, розгубленого лікаря і безпорадну вчительку сову. Тож це я, саме я і вчинила цей безлад, раптом зрозуміла скрикотуха. Треба негайно все виправити. Вона кулею полетіла до своєї схованки, дістала такі необхідні, як виявилося, предмети і, ховаючи від сорому очі, роздала їх власникам. Відтоді скрикотуха більше не чіпала сусідських речей, навіть дуже блискучих. Надто добре пам'ятала про той випадок, але прізвисько Сорока-Злодюжка назавжди прилипло до білобоки.